У Хмельницькій області діє пілотний проект, коли в разі перевиконання плану митних надходжень половина цієї суми спрямовується на ремонт доріг. Нині за митні кошти вже ремонтують дорогу Ярмолинці-Сатанів.
Ми сьогодні знаходимося на е, участку дороги Ярмолинці-Сатанів. Це протяжність е, е, чотири кілометра і, і вартість, ну, цього е, участка е, буде двадцять три мільйони гривень.
Ремонтні роботи проводить підрядне підприємство ПАТ «Хмельницьке ШБУ-п'ятдесят шість». Ремонт дороги не капітальний, а поточний. Працюють із дорожнім покриттям.
Тут переважно ми здійснюємо ремонт над покриттям, яке передбачає і фрезерування чотири до чотирьох сантиметрів. Автомобільна дорога здійснена, <clears throat> вона вже сьогодні має такі деформації, що треба оцей верхній шар зняти для того, щоб як, як, ну, це вже буде відфрезерований матеріал.
Наразі проведено фрезерування деформації дорожнього покриття, влаштовується вирівнюючий шар із дрібнозернистої гарячої асфальтобетонної суміші, поверх якого для кращого щеплення, довговічності та захисту покриття укладатиметься щебнево-мастиковий асфальтобетон. Голова адміністрації особисто перевірив, чи дотримуються працівники всіх нормативів.
А як ви перевіряєте температуру асфальтобетону?
Термометром, електронним.
А є у вас є, да?
Є, так.
А ну покажіть нам.
Окрім того, передбачено влаштування перехідно-швидкісних смуг, з'їздів, автобусних зупинок та посадкових майданчиків. Завершити ремонтні роботи планують до кінця липня.
Цей об'єкт буде завершений вже в цьому місці, якщо погодні, якщо погодні умови не, не будуть заважати.
Нагадаємо, згідно із встановленим порядком, кошти з перевиконання митних планів розподілятимуться між областями пропорційно. Враховуючи стабільну тенденцію щодо зростання сплати митних платежів, на Хмельницькій митниці Д Ф С прогнозують, що область і надалі може розраховувати на вагому суму для ремонту транспортних шляхів. Вікторія Земба, Сергій Криштопа, новини, телеканал «Ексклюзив».